Привіт, друзі! Ви знаєте, я вже давно відійшов від російського контенту, бо після всього, що вони роблять, у мене просто немає бажання щось із ними мати. Я свідомо переключився на іноземців, бо там нормальна логіка, нормальна мова і нормальні емоції. Але сьогодні я хочу зробити виняток, бо навіть попри всю їхню пропаганду, навіть попри війну, росіяни почали скиглити так гучно, що це варто почути. Вони самі описують, що таке жити в Росії у двадцять п'ятому році. І, чесно, це звучить гірше, ніж будь-які жарти про «руський мір». Тож я сьогодні покажу вам переклад одного дуже показового звернення. Слухайте уважно, бо це не пропаганда, це їхня реальність. Головні новини на Росії у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Main news in Russia in twenty twenty-five. This is not about Trump, negotiations or Ukraine.
І це не про Трампа, переговори чи Україну.
This is more deep changes in the country, which will be with the country more than one year.
Це значно глибші зміни в країні, які залишаться надовго, більше ніж на один рік.
So in twenty twenty-five, Russian government banned YouTube, calls in WhatsApp, Snapchat, Roblox, lots of services which allows you to speak with each other, even Google Meet, so all of these things.
Отже, у дві тисячі двадцять п'ятому році російський уряд заборонив YouTube, дзвінки в WhatsApp, Snapchat, Roblox, багато сервісів, які дозволяють людям спілкуватися один з одним, навіть Google Meet. Усі ці речі.
And currently, I'm every time when I try to call my mother, I'm thinking, oh, how am I supposed to call?
І зараз кожного разу, коли я намагаюся подзвонити мамі, я думаю, так, а як я взагалі маю дзвонити?
This doesn't work, this doesn't work, this doesn't work.
Це не працює, це не працює, це теж не працює.
So, and I'm trying to teach her how to use V P N, because if you switch on V P N, everything is working.
Тому я намагаюся навчити її користуватися ві пі ен, тому що якщо увімкнути ві пі ен, усе працює.
Uh, and if you don't have V P N, you just can't access <laughs> eighty percent of internet.
А якщо ві пі ен немає, то ти просто не можеш отримати доступ до вісімдесяти відсотків інтернету.
So <clears throat> the next thing is mobile internet.
Наступне – мобільний інтернет.
So in some regions, mobile internet is totally off.
У деяких регіонах мобільний інтернет повністю вимкнений.
So if you leave your house when you have Wi-Fi, um, internet doesn't work on the street at all.
Тобто, якщо ти виходиш з дому, де є Wi-Fi, то на вулиці інтернет взагалі не працює.
So if you want to use maps, if you want to you, uh, search something, call taxi or something, nothing will work.
Якщо хочеш користуватися картами, щось знайти, викликати таксі чи ще щось, нічого не працюватиме. І це не якийсь один регіон.
And this is not just one region.
У багатьох регіонах усе саме так.
In many regions it works like this. And in some regions, mobile internet switch on and switch off really randomly.
А в деяких мобільний інтернет то вмикається, то вимикається зовсім випадково.
So uh, the freedom of information and internet really declined in Russia in twenty twenty-five.
Свобода інформації та доступ до інтернету в Росії у дві тисячі двадцять п'ятому році суттєво впали.
Another thing is repression.
Ще один момент – репресії.
Uh, so people massively go to jail, but not uh, people that mm, are against regime, these kind of people.
Людей масово саджають у тюрми, але не тих, хто проти режиму.
These kind of people go to jail regularly, and this is not a news anymore.
Таких саджали й раніше, і це вже давно не новина.
Uh, but new category of people start to go to jail in Russia right now.
Нова категорія людей, які зараз у Росії йдуть до тюрми, це ті, хто служить режиму.
And this is people who are serving the regime. So There are lots, lots of um, uh, investigation again against judges, uh, against uh, somebody who is um, who working for government.
Дуже багато розслідувань проти суддів, проти людей, які працюють на державу.
This is anti-corruption um, investigation, but in reality, everybody knows that if somebody works for Russian government, he is corrupted.
Формально це антикорупційні розслідування. Але всі знають, що якщо хтось працює на російську державу, він корумпований.
<laughs> So it is not about corruption, and this is not about uh, fighting the, the corruption.
Тож справа не в корупції і не в боротьбі з нею.
This is about random repression against people who serve the regime.
Це випадкові репресії проти людей, які обслуговують режим.
And this is not about picking one person and uh, send him to the jail.
І це не просто взяти одну людину і посадити. Ні.
This is not as easy. Uh, right now, they pick somebody, say, oh, you are very corrupt, so we will take you to jail.
Зараз вони обирають когось і кажуть: «О, ти дуже корумпований, ми посадимо тебе в тюрму,
We will take all your property, all your assets, everything you ever earned and ever owned.
заберемо все твоє майно, усі твої активи, усе, що ти коли-небудь заробив або мав.
And also we will take uh, all property and all assets of your wife, of your children, even of your driver and his wife.
А також ми заберемо майно та активи твоєї дружини, твоїх дітей, навіть твого водія і його дружини.
So they are taking money not all, only from this person, but from everybody who are close to this person.
Тобто вони забирають гроші не лише в однієї людини, а в усіх, хто поруч із нею.
So this is like um, really huge campaign.
Це величезна кампанія.
And this is not just against one person, this is against family and friends and et cetera.
І це не проти однієї людини. Це проти її сім'ї, друзів тощо.
Um, Russia hasn't seen such campaigns since Stalin era.
Росія не бачила подібного ще з часів сталінської епохи.
So it was really, uh, yes, of course, somebody came to the jail because of corruption.
Так, звичайно, хтось іноді йшов у тюрму через корупцію.
Of course, it, it happened regularly in Russia.
Це було нормально для Росії. Але забирати все у цілої родини та навіть у водія – це щось абсолютно нове.
But to take all the family and even driver, this is really something new. Also, taxes uh, are going up, and um, it, so new budget has been accepted.
Також зростають податки. Новий бюджет ухвалили, і податки піднімуть.
Taxes will go up in Russia, and also um, there are there were some special uh, rules for the small business, uh, which allows me as well to run a small business in Russia.
І були спеціальні правила для малого бізнесу, які дозволяли й мені також вести невеликий бізнес на Росії.
And uh, this business was profitable because of these tax uh, reliefs for the small business.
Цей бізнес був прибутковим саме через податкові пільги.
But right now they decline these tax, re- tax reliefs for small As well, and that will be a huge harm for the small business.
Але зараз ці пільги скасували. І це буде величезним ударом по малому бізнесу.
And I don't know <laughs> how many of those will survive, because previously it was six percent tax, now it's six percent tax plus twenty-two percent tax.
Я не знаю, скільки з них виживе, тому що раніше було шість відсотків податку, а зараз шість відсотків плюс двадцять два відсотки.
So this is <clears throat> increase not just a small little bit, this is increase in many times.
Тобто це збільшення не на трохи, це збільшення в рази.
So I don't know how is it possible to survive with such a change for the small business.
Я не уявляю, як малий бізнес зможе вижити після таких змін.
So this is the main news from Russia.
Ось такі головні новини на Росії.
Have you heard of some of this news in twenty twenty-five?
А ти чув про щось із цього у дві тисячі двадцять п'ятому році?